Сьогодні в нас з тобою перший урок, і сьогодні ми з тобою розберемо абетку, множину та питальну частку в турецькій мові. Але не лякайся від кількості нової інформації, все це буде дуже-дуже легко і дуже швидко. Я тобі в цьому допоможу. Почнемо з тобою з абетки. Взагалі абетка турецької мови зовсім не складна, тому що вона дуже схожа з англійською і відрізняється буквально декілька літер, які ми з тобою сьогодні просто розберемо. Сучасна турецька абетка складається з 29 літер, які в нас поділяються на голосні та приголосні. Голосні 8 літер і приголосні 21. Ще нам потрібно знати, що голосні в нас поділяються на тверді і м'які, тобто які ми твердо вимовляємо і які ми вимовляємо більш м'яко. Далі ми з тобою розберемо, чому їх взагалі так розрізняють, тому що в турецькій мові є таке правило, як гармонія голосних, що всі голосні повинні бути гармонійними між собою в словах. Але це ми трошечки пізніше з вами більш детально розберемо, бо це дуже цікава і взагалі дуже базуюча тема турецької мови, ось ця гармонія голосних. Ну що, почнемо з вами розбирати кожну літеру окремо. Перша літера – це літера А. Вимовляємо так само, як і в англійській мові, або так само, як в українській, нічого не відрізняється. Наприклад, слово «анне» – це у нас мама. Наступна літера – це літера Б. Така тверда вона Б. Наприклад, баба. Перекладається як тато. Далі дуже цікава літера, яка відрізняється, наприклад, від англійської, це літера Дж. Дж. Дж, наприклад. Джемре. Така як Д і Ж в поєднанні, але більш м'ягенька. Дж. Наступна літера – це літера Ч. Цікаво, тому що коли ми пишемо, обов'язково ще дописуємо внизу такий ось хвостик з вами. Ч. Наприклад, чичек. Літера Д, наприклад, ДІ. Наступна літера – це літера Е. Схожа з українською літерою Е, але пишемо як наша Є, скажімо так. Наприклад, ельма – яблуко. Ельма. Далі літера Ф. Фаре – миша. Наступна літера – це літера Г. Так само вимовляємо, як і в українській мові, наприклад, гамзе. Далі дуже цікава літера, напевно, в інших мовах я не зустрічала, вона називається юмшак Г. Ми її ніяк з вами не вимовляємо. Вона просто пом'якшує попередню голосну в слові. Наприклад, ямур. Вона стоїть після літери А, трошечки її пом'якшує і вимовляємо як літеру Я. Ямур. Далі літера Х. Хава. Наступна літера – це літера И. Пишемо її як українську літеру, але просто не дописуємо крапочку зверху. И. Наприклад, слово «ирмак» – річка.
Далі вже йде літера І, пишемо її як наша українська з крапочкою зверху, тому обов'язково треба не плутати їх, тому що це у нас дві різні букви. Наприклад, inek – корова. Далі літера Ж. Дуже рідка буква в турецькій абетці, і взагалі її дуже рідко використовують тільки в словах іншомовного походження, і зазвичай це слова взяті з французької мови. Наприклад, слово жакет взято з французької мови. Далі літера К, наприклад, köpek, літера Л. Але інколи в словах вона вимовляється дуже-дуже м'яко, наприклад, коли вона стоїть в кінці слова. Наприклад, слово kalp, тобто в кінці вона стоїть kalp, наче там є літера, м'якенька літера. Наступна літера – це літера М. М. Наприклад, menemen. Це різновид турецького сніданку, турецького омлету, menemen. Далі літера Н. Nine – бабуся. Далі літера О. Наприклад, слово otobüs – це в них автобус. Наступна дуже цікава літера – це літера Е. Пишемо її як літера О, але зверху ставимо ще дві крапочки. Обов'язково. Наприклад, слово öğrenci. Öğrenci. Наступна літера – це літера П. Наприклад, pencere. Далі літера Р. Radyo, радіо. Наступна С. Saat. Далі літера, яка відрізняється, це літера Ш. Так само ми її пишемо з таким хвостиком знизу. Обов'язково її дописуємо, щоб розрізняти С та Ш. Наприклад, слово şişe. Şişe – така цікава літера. Далі літера Т. Tiyatro, наприклад, нічого не відрізняється від англійської. Далі літера У, наприклад, utangaç слово. Це в нас сором'язливий, utangaç. Далі, знову ж таки, цікава літера, яка відрізняється, це літера Ü. Обов'язково пишемо з двома крапочками зверху. Наприклад, слово ütü перекладається як праска. Далі літера В. Наприклад, vazo. До речі, слово вазо є запозиченням з української мови. Так само перекладається як ваза. Наступна літера – це літера Й. Як у нас і кратка, ми її використовуємо в поєднанні з голосними, наприклад, yıldız. Тобто ми пом'якшуємо наступну літеру, яка йде після неї. Yıldız перекладається як зірка. І остання літера в турецькій абетці – це літера З. Наприклад, слово zürafa – це в них жираф.